Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний домашній тортик до кави та чаю. Він готується дуже просто та дуже швидко. Підтримайте україномовний контент своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Для початку приготуємо бисквіт. У глибокій мисочці з'єднуємо 2 яйця, 1 склянку цукру і перемішуємо. Далі додаємо 3 столових ложки олії, 1 склянку кефіру та ще раз перемішуємо. Далі 1 склянка борошна та 1 чайна ложка розпушувача. Перемішуємо це все до однорідної маси. Та переливаємо у форму. Я використовую силіконову форму, тому я її нічим не змащую. Якщо у вас якась інша, то змастіть її вершковим маслом або ж використовуйте пергаментний папір. І кладемо наш бисквіт у розігріту духовку та будемо випікати його 20 хвилин при температурі 180 градусів. Наш бисквіт уже повністю готовий. Ось такий гарний він вийшов. Ділимо його на дві частинки і ставимо випікати такий самий, так само замішуємо тісто, випікаємо, розділяємо навпіл, щоб у нас вийшло 4 бисквіти на наш тортик. І приготуємо крем. Для крему беремо 400 г вареного згущеного молока та додаємо 200 г жирної сметани від 18%. Чим жирніше, тим краще. Та перемішуємо до однорідності. І для того, щоб наш тортик виглядав гарно, приготуємо шоколадну глазурь. Для цього беремо 200 г молочного шоколаду з горішками та топимо на паровій бані. Добавляємо 50 мл молока. І в кінці додаємо 30 г масла. Так наша глазурь буде більш глянцевою.
І ставимо наш тортик ще на годинку або дві до холодильника, і після цього будемо його поливати зверху ще шоколадною глазур'ю. Друзі, подивіться, який гарний та апетитний тортик у нас з вами вийшов. Обов'язково зберігайте цей рецепт та повторюйте. Усім смачного! Зараз будемо куштувати.